Що потрібно робити, коли ти маєш її почистити? Правило перше: ти одягаєш кепку.
Для того, щоб волосся не забруднити. Правило друге. Береш свою булку і наносиш на неї мастило одне за іншим, як пише інструкція. Але запам'ятай, вся твоя оселя буде в мастилі, і весь ти сам будеш максимально забруднений. Тому є єдине і чітке правило номер 3. Принести її до нашої мілітарі мережі YASHKINA і залишити нам, фахівцям. А поки ми це будемо робити, ти п'єш просто
Насолоджуєшся і робиш що? Робиш те, що ти любиш. Ось так.